Всім привіт, це канал Знимка, і сьогодні в руках в мене нібито лампочка. Лампочка, але не звичайна, але це є насправді професійне відеосвітло, яке коштує немало. Це є дуже круте світло своїми плюсами і з деякими мінусами. Тому сьогодні говоримо про Aputure B7S чи B7S, B7C. Вона, до речі, працює просто в руках. Не треба її обов'язково вставляти в патрон, бачите, вона вже світить таким гарним, приємним світлом. Це фірма Aputure, це є дуже крута фірма, яка займається світлом для кіновиробництва. І зараз серед бюджетних фірм вона виглядає досить дорого. Але насправді у кіновиробництві ця фірма одна з найдешевших, хоча виробляє мега-мега якісну продукцію. Ця лампочка, до речі, тут металева, вона чується холод. Почнемо з коробки, розпакуємо, як вона виглядає. Йде вона в такій коробці а-ля смартфон. Відкривається, є інструкція. Також в комплекті йде чохол захисний, який мав бути тут, але його немає. І також сама лампочка. Більше нічого немає в коробці, тому ми решту ховаємо. Розпакування завершилося. Досить коротке розпакування вийшло, але так треба. І ось така лампочка. Вона сама є металева, зверху пластик, і вона така тут заокруглена з такою глибинкою, що дає таке приємне і м'яке світло. Як знаєте, є такі кільцеві лампи, які роблять ці бліки. Також ця може схоже створювати ефект такого бліку. Знизу в неї є стандартний патрон, який майже є в кожного вдома, в кожній лампочці. Тому лампочку, в принципі, можна зарядити, вкрутивши її замість будь-якої іншої. Але є також свої мінуси, про що поговоримо пізніше. Сама ця лампочка охоплює до 90% різних кольорів, відтінків і багато всього. Вона RGB-шна, тому кольорів тут можна вибрати від вибору до кольору, як то кажуть. Діапазон кольорів в цій лампочці є від 2000 кельвінів до 10 000 кельвінів, що можна досить плавно і м'яко регулювати від холодного до теплих відтінків і навпаки. Щодо відтінків, ця лампочка має високий коефіцієнт CRI, тобто 95-96%, що приблизно відповідає всім професійним відеосвітильникам. Тому це насправді дуже круто. Тобто воно максимально природньо і правильно передасть кольори шкіри, кольори будь-чого навколо. Ваша китайська лампочка кільцева із першого магазину електроніки буде далеко-далеко внизу там стояти порівняно з цим світлом. Ще раз нагадую, це не є звичайна лампочка в стилі Xiaomi, розумна лампочка для дому, це є професійне відео і кіносвітло. Ви не зможете її використовувати як звичайну лампочку 24/7. Сама лампочка всередині має акумулятор, через що вона може працювати незалежно від самого патрону цього. До речі, зараз мінімальний режим яскравості. В мінімальному режимі яскравості вона може працювати 20 годин. Вдумайтесь, 20 годин. Отако от включаєш і повністю зарядив, і вона працює 20 годин. А в максимальній яскравості, зараз збільшимо її, вона може працювати більше годину, здається, 70 хвилин. Ось це зараз максимальна яскравість.
Можна ззаді весь фон підсвітити. До речі, дуже класно виглядає. Дивіться, як ззаді гарно виглядає все. Тому ця лампочка є в рази потужніша. У мене тут ззаді підсвічує мій фон. Так смішно казати, зараз підсвічує, бо там майже не видно цього синього ззаді легенького світла. Це також фірма Aputure, це Aputure Amaran, сама звичайна, без RGB. Вона там, я накладаю такі фільтри спеціальні, щоб вона світила кольором. І ось вона там не максимальній яскравості, майже не підсвічує мій фон. А тепер подивіться, що може ця крихітка. Тобто я ставлю ззаді себе, підкручую на максимум і дивіться, як фон мій шикарно світиться. До речі, ця лампочка приїхала мені від магазину GOX.UA. Це наш український магазин, який продає багато крутої фото і відеотехніки. Напевно, більше відеотехніки. Є камери, є світло, професійне світло від Aputure, є також бюджетні рішення, світлофільтри, про які ми тепер огляд робили. Ну, багато-багато всього, тому переходьте до них в магазин, знизу буде посиланням. А за промокодом «Знимка», саме так, як тут пишеться, через цифру 3, саме через цифру 3 буде писатися і латинкою, щоб цю букву Z не використовувати. Через такий промокод ви отримаєте особливу знижку. У них є свій YouTube канал, україномовний канал. Колись був російськомовний, але тепер вони зробили свій україномовний канал, тому знизу на їхній україномовний канал також посиланнячко. Переходьте, підписуйтеся, бо вони також творять багато класного, тим більше україномовного контенту. Тут на лампочці є три кнопки. Це плюс, мінус і також кнопка включення. І вони не просто працюють як збільшити, зменшити, але є певна комбінація клавіш, наприклад, зажати плюс і мінус, зажати плюс і включення і так далі. Є різні комбінації, які треба повчити, подивитися, привикнути, і можна навіть без додатку на смартфоні її використовувати і переключати різні режими. І це дуже круто. Але справді зручніше в рази користуватися лампочкою через смартфон. До речі, лампочка має Bluetooth, і через Bluetooth підключається до смартфону, і так вже нею можна керувати. Окрім такого комплекту, де входить одна лампочка, і цей комплект коштує трошки більше 3000 гривень на сьогоднішній курс. Також продається цілий комплект, такий кейс з тими лампочками, і цей кейс зразу служить як зарядний пристрій. В кейсі йде, здається, 8 лампочок, і такий кейс коштує трохи більше, ніж 30 тисяч гривень на сьогоднішній курс. Зараз покажу, як працює програмка, бо працює вона ідеально. Я заходжу в свою лампочку, яку я вже під'єднав, та вона під'єднується, сцена перша. І тут я заходжу саме в BC. Можна, до речі, в цій програмці ці всі лампочки угрупувати докупи. Наприклад, у вас є тих 8 лампочок, ви їх закрутили в різних точках дому, квартири, будинку, студії. І можете кожну, зокрема, регулювати світло, певне виставити, а можете одночасно всі виключати, включати, що може створювати певний дуже крутий ефект. Білий колір я можу коригувати. От. Світліше, темніше. Можу відтінок регулювати, тепліше, 2000 кельвінів, 10 тисяч кельвінів холодніший відтінок йде. І це не знаю, що це таке є.
Щось є. DM, не знаю, що це. Напишіть в коментарях, хто знає. Є гель якийсь. Я, чесно, з тим не розібрався з ним. В принципі, воно було мені не цікаве. Тут взагалі бачу, дуже багато є всяких штук. Функція, про яку я забув розповісти, це коли ми через камеру можемо зняти той колір, який нам є необхідний, він нам відтвориться в цій лампочці. Колір. В кольорі ми можемо, в принципі, дуже прикольно вибирати кольори. Наприклад, собі зелений вибрати, червоний вибрати. Бачите, такий вийшов червоний колір ззаді поставити. Тут програма дуже насичена, дуже велика, то, напевно, треба шукати окремі огляди, не буду про неї всю розповідати, але такі основні базові речі розкажу. Ну і також ефекти. Ефекти дуже круті, і це можна дуже цікаво в творчих зйомках використовувати. Наприклад, перший це є party. <laughs> Перший ефект це є Party Life, це є таке світло, яке міняється різними кольорами, нібито ефект вечірки. Та? Друге, це є папараці. Наприклад, хтось робить знимку, та? Фотографію. І воно дуже класно робить, імітує. Можна міняти швидкість зйомки. Далі ж у нас є феєрверк. Воно, бачите, так ніби як загорілося, тоді раз і затихло. Ось такі, так воно виглядає приблизно. Зараз знову щелкне. І тут все також можна коригувати, налаштовувати. Тоді є ефект розбитої лампочки. Ніби в нас є лампочка, яка світиться, і вона там буде зараз мигати так. Ніби вона заїдає. Ну, цікаво виглядає, можна в таких якось трилерах <laughs> використовувати, ще в чомусь. Ефект грози. Бачите, ніби блискає на вулиці. Ось таке. Ефект телевізора, ніби ви дивитесь телевізор. Наприклад, я собі тут сиджу і дивлюсь телевізор. Такий, що по телевізору показує. І воно ніби переключає різні режими. Для того, щоб ви телевізор спеціально не включали. Бачите, навіть кольори воно змінює, там жовтіше, холодніше, і темніше, світліше. Ну, виглядає цікаво. Є ефект пульсації, правда, не розумію, як його можна використати, може в якихось таких динамічних сценах. Ефект вогню, це дуже класно. Він, бачите, такий теплий відтінок створює. Він ще мигає так легесенько, що виглядало ніби як вогонь горить. Ефект поліції, так? Поліції чи швидкої допомоги. Ну, такий ефект червоно-синього світла, що дуже можна використовувати класно в фільмах. Ну, але не використовувати це при поїздці просто, бо можна за таке отримати штраф добрий. І перший і найбільший мінус, який мені не сподобався, це є перегрів. Лампочка дуже гріється. Я от навіть зараз під час цього огляду її трошки повключав, познімав, і вона вже тепла. Вона металева, тому вона швидко гріється і вона вже тепленька. Але повірте, що вона нагрівається до такої температури, що в руках її майже нереально тримати. Нагрівається особливо, коли довго працює. Чи в патроні вона є, чи просто працює ось так з рук. Сьогодні, коли я знімав ролик, вона просто на фоні горіла синім світлом, і вона десь через 40 хвилин виключилась. Коли ти сидиш і продумуєш роль, світло виключилось. Ну все, сіла батарейка. При тому, що батарейка в ній не сіла, тобто вона через деякий час охолола і знову могла працювати.
Виключилась вона суто через перегрів, тобто вона була мега гаряча, і це треба розуміти. Також, коли ви її вставляєте в патрон, вона не може працювати як звичайна лампочка, наприклад, вам постійно, та, щоб створювати атмосферу в кімнаті. Вона дуже нагрівається і кажуть, через хвилин 40, годину вона просто виключиться і буде охолоджуватися. Вона не буде працювати. Тому це треба розуміти і пам'ятати. Також, що бракує в цій лампочці, на мою думку, це є вхід на зарядку, на Type-C, наприклад. Зробити малесенький вхід, я думаю, що їм нічого не заважало. Наприклад, я їду в машині, чи немає можливості зарядити, вкрутити в патрон, десь їду на зйомку на природу, і хочеться зарядити від повербанка, чи підключити до чогось. Ну, хотілося б тут якийсь вхід на Type-C, було б набагато краще. Також, що мені бракує, це тут різьби на штатив. Також з одного з боків, я думаю, можна було б зробити отвір на штатив, я би її накрутив і міг би собі коригувати, куди як ставити. Наприклад, навіть маленький штатив накрутити і вже використовувати як настільну лампу. Думаю, що тоді вона була б набагато ергономічною, особливо для таких, можливо, блогерських цілей і любительських цілей. Ось такий девайс знайшов я в магазині, що допомагає мені легше заряджати таку лампочку. І, в принципі, її десь прикріпити, де ти би хотів краще. Бо вона не має ніякої різьби, тобто вона кріпиться суто в патрон, і вона не лежить якось на столі, тобто її не положиш якось правильно таким боком. Тобто вона тільки так боком лежить. Ну, це не є зовсім зручно. В такому патроні вже можна закрутити її і, наприклад, вже підзаряджати її прямо в розетку включити і підзаряджати її, і користуватися паралельно також. Тому це досить зручна штука. Також я думаю, що можна сколхозити. Я шукав на AliExpress, але не знайшов. Я думаю, могли вже придумати. Це отакий патрон, який би знизу просто мав вихід на різьбу штатива. Це було б дуже класно, бо тоді би ви могли такий перехідник вчепити собі, суто без зарядки, просто перехідник вчепити, щоб лампочку закріпити на штатив чи замість світла і використовувати. До речі, ще одну фішку, як я собі думав, можна цю лампочку використовувати, це брати і ось такі світильники китайські. І ви можете цю лампочку всередину поставити, і вона буде видавати дуже гарне м'якесеньке світло, яке буде підсвічувати обличчя. Ну, звісно, не синє, там потім переключимо на біле, але це можна буде використовувати в різних зйомках, особливо в русі, часто в фільмах використовують саме отакі круглі бокси. Звісно, професійні, але можна так сколхозити, зекономити те, як я колись знайшов на американському Ютубі. Для кого така лампочка, на мою думку, найбільше знадобиться? Ну, звісно, що для блогерів. Ви бачили, як ззаді гарно світло підсвічується, чи можна себе підсвічувати. Можна її використовувати для блогінгу спокійно, для тих, хто записує стріми, собі, наприклад, на фон десь її закрутити і використовувати як підсвітку заднього фону. Це компактніше, ніж ті величезні мечі, які не раз продаються. Також, я думаю, ця лампочка буде корисна для весільних відеомейкерів, мати таку одну-дві лампочки в себе в сумці, прийти до дому молодих наречених І там вкрутити їх в флакон їхній, і вже зробити гарну підсвітку заднього фону, і виправити будь-який інтер'єр, який би вас не чекав в тому чи іншому домі. Я думаю, що ця лампочка може знадобитися в багатьох цікавих і художніх прийомах, навіть на вулиці, коли ви знімаєте, особливо ввечері. Плюс вона є зручна, вона є компактна і дуже добре лежить в руці. Ну і перш за все, я думаю, ця лампочка призначена для відеомейкерів, для створення якісного кіноконтенту, короткометражу, кліпів, ну, реклами і так далі. Тому я думаю, що в арсеналі відеомейкерів має бути така лампочка або щось схоже для того, щоб використовувати в своїх кіношедеврах, скажімо так. Ну або брати в оренду, є такі цілі кейси, знаю, що в оренду здаються, де є цілий комплект цих лампочок, і їх можна використовувати, створювати певну атмосферу. Ось такий ролик вийшов про таку лампочку від фірми Aputure. Пишіть в коментарях, що думаєте про цю лампочку, чи купили б собі її, як вам її потужність, мінуси, плюси її. Тому все описуйте в коментарях, тим більше коментарі піднімають активність і мій канал трошки показують іншим людям, що дуже-дуже є необхідно. Не забудьте підтримати мій канал на Patreon або навіть підтримати лайком. Це також дуже допомагає і дуже надихає. Дякую вам за це. Це був канал Знимка. Всім до зустрічі і па-па.